Куме, а ну відгадайте, будь ласка, чим відрізнятимуться на дорозі два трупи збитої собаки і збитого москаля? Хе, елементарно, куме. Перед трупом збитої собаки буде тормозний слід.
Є люди, які несуть у собі щастя. Коли ці люди поруч, навкруги все стає яскравим, барвистим. Але моя дружина називає їх алкашами.
Ой, куме, ви знаєте, я учора знайшов 10 доларів. Ой-ой-ой, яке ж вам щастячко привалило. 10 доларів. Де, куме, щастячко? Біда у тому, що ті 10 доларів виявилися хвальшивими. Тю, а як ви знаєте, що вони хвальшиві? <laughs> Ні, ну ви наче маленький. Де ви бачили 10 доларів із двома нулями?
Кумонько, ти так схудла, така фігурова, файна краля стала. Як тобі це вдалося? Як як? Чоловік генератора на педалях купив.
Куме, а ти коли-небудь говорив своїй дружині, що про неї думаєш? Так, говорив. Хочеш, шрам на голові покажу?